Всіх на каналі Сімейні Традиції. Трава від тисячі хвороб. Звіробій – це справжній скарб природи, відомий своїми лікувальними властивостями ще з античних часів. Його вважали травою від 99 хвороб і використовували як у народній, так і в класичній медицині. Жовті квіти звіробою з ніжним ароматом стали символом сили та зцілення в багатьох культурах. Назва рослини має кілька версій походження. З однієї з них вона пов'язана з казахським словом «джерабай», що означає «цілитель ран». Інша ж припускає, що рослина є токсичною для худоби. Звідси словосполучення «звіробій». Незалежно від етимології, звіробій залишається одним із найпотужніших природних засобів для зцілення завдяки унікальному хімічному складі. Його лікувальні властивості – це не просто народні міфи. Сучасні наукові дослідження підтверджують ефективність звіробою у боротьбі з запаленнями, бактеріями, вірусами та навіть депресією. А як саме цю траву використовують і які особливості, про це ми поговоримо далі. Багатий склад звіробою забезпечує йому низку терапевтичних ефектів. Протизапальний – допомагає при хронічних і гострих запаленнях внутрішніх органів. Антибактеріальний, противовірусний – використовується для лікування інфекцій, в тому числі стійких до антибіотиків. Ранозагоювальний – ефективний при ушкодженні шкіри, опіках, виразках. Заспокійливий – полегшує безсоння, знижує тривожність, лікує депресію. Жовчогінний і сечогінний – покращує травлення та виведення токсинів з організму. Це чудозілля вважають універсальним засобом у народній і класичній медицині. Але використання звіробою вимагає обережності, адже надмірна доза може спричинити побічні ефекти. Про це ми поговоримо згодом. Загальна інформація. До складу звіробою входить чисельність зборів схвалення для використовування в лікувальних шлунково-кишкового тракту, збору арфазетин, що використовується в комплексній терапії цукрового діабету другого типу, дієтичних добавок і косметичних засобів. Звіробій властивість комплексна. Ними обумовлена популярність цієї рослини. Чаї, настої та відвари з неї впливають на нервову, травну і сечовидільну систему. Лікувальні властивості. Звіробій готують у вигляді настоїв для обробки рота при стоматитах, гінгівітах, кровоточивості ясен, запальних процесах. Відвар рослин дозволяє позбутися неприємного запаху з рота, усунути кровоточивість ясен. Він може застосовуватись як профілактичний засіб для запобігання пародонтиту.
Здатність заговорювати рани та дезінфікувати їх дозволяє використовувати компреси зі звіробою для лікування інфікованих ран. Вони можуть застосовуватись для кровоточивих ран, оскільки у складі трави присутні в'яжучі інгредієнти. Протипоказання звіробою. Попри значну користь, звіробій може бути небезпечним за певних обставин. Він здатний підвищувати артеріальний тиск, що є ризикованим для людей із гіпертонією. Трава також може викликати фоточутливість, через що після її вживання краще уникати тривалого перебування на сонці. Не рекомендовано застосовувати звіробій при вагітності, лактації, а також дітям до 12 років. Його використання може бути несумісним із певними ліками, наприклад, антидепресантами, імуносупресорами, протизаплідними засобами та препаратами, що знижують кров'яний тиск. До побічних ефектів відносять алергічні реакції, головний біль, шлункові розлади. У разі передозування можливі нудота, запаморочення або підвищення тривожності. Перед початком застосування звіробою варто проконсультуватися з лікарем, особливо якщо ви приймаєте інші ліки або маєте хронічні захворювання. Про магічні властивості. Кажуть, що магічні властивості звіробою пов'язані з його продірявленістю. Якщо поглянути на світ через листя звіробою, добре помітні маленькі, ніби наскрізні отвори. Це залози, що містять ефірне масло і вільно пропускають світло. Але про ці залозки в старовину нічого не було відомо, тому існував звичай розкидати звіробій по полю, щоб оберегти посіви від граду. Продірявленій рослині град є небезпечним, і воно прийме його удари на себе. Звіробій вважали магічною рослиною, ворожою до нечистої сили. Ні чорти, ні чаклуни не владні над людиною, що носить його при собі в якості талісмана. Народні повір'я розповідали, що звіробій стався з пір'я птиці, яка принесла на землю небесний вогонь. Звіробій, як рослина свята і добра, не використовується для наведення псування. І є тільки одне єдине пов'язана з ним магічна дія, не спрямована на захист від злих духів. Це любовна магія. За сприйняття в народній медицині та культурі звіробій стоїть близько до таких благородних божественних рослин, як базилік або барвінок. Звіробій здавна користувався славою надійного і ефективного засобу захисту від негативних енергій і негативних вібрацій. Його магічні властивості настільки сильні, що звіробій шанувався як один з наймогутніших рослин-оберегів. Так, наприклад, ця рослина вважається ворожим до чаклунів і відьом, але тільки за умови, що воно зібрано в ніч на Івана Купала.
За традицією, на ранок із звіробою потрібно сплести вінок, надіти його на голову і не знімати під час танцю біля багаття, а потім берегти як оберіг від псування. Цим способом охороняли себе від нечистої сили на цілий рік. Для особливого захисту від підступів, недоброзичливців і злих духів стебло звіробою потрібно покласти взуття або носити на шиї, або прикріпити до шапки. За допомогою звіробою також захищали будинок від негативних енергій і нападок злих людей. Для цього гілку звіробою вішали в дверях або ховали під поріг. Вважалося, що це не дозволить чаклуну або відьмі увійти в будинок. З метою очищення будинку від небажаних вібрацій стародавні жерці і чаклуни рекомендували обкурювати звіробоєм кімнати. Звіробій, який використовується в якості пахощів, очищає простір не тільки від шкідливих вібрацій і нашаровування негативних енергій, а й від присутності нечистої сили. Також для захисту будинку від злодіїв і грабіжників стебла звіробою хрестоподібно прикріплюють до вікон. Стародавні маги також використовували звіробій в якості надійного оберега городів і полів. Розкиданих по полю під час посіву звіробій оберігає його від псування і пристріту, а також за деякими повір'ями і від граду. Звіробій здавна славиться як один з наймогутніших рослин-оберегів, що захищають від впливу темних сил. Як і з іншими магічними травами, зі звіробоєм пов'язані різні повір'я та легенди. Що ж відомо нам про магію звіробою? У народній лікувальній магії звіробій завжди вважався цілющою рослиною універсальної дії, що допомагає від 99 недуг. Хворобливості відводили в нічну пору в ліс, де цвіло його найбільша кількість, щоб виспатися в оточенні доброзичливої магії. Тим, кого мучили нервові розлади, клали букетик поруч з ліжком, поїли трав'яним сонячним чаєм знесилених, схильних до депресії. Але в першу чергу звіробій використовувався для лікування тих хвороб, причиною яких стало шкідливе чаклунське боротьба з наговорами і підкладів будинку, охорона від нечистої сили, зняття присушка. Це лише мала частина того, де міг би стати він в нагоді. В якості потужного оберегу від відомських чар і демонічних підступів звіробій носили при собі, а також вішали над вікнами і дверима будинку, клали під поріг, встромляли з щілини, зберігали в корівнику. Худоба під час першого весняного вигону обкурювалась сухим звіробоєм для захисту від псування і пристріту.
Вірили, що звіробій просто необхідно тримати в будинку ще й тому, що ця чудова рослина захищає від грози та пожежі. Освячений звіробій клали під подушку породіллям для легких і благополучних пологів, а тим людям, які страждали від безсоння, для хорошого сну. Жінкам, які не могли зачати дитину, радили вживати наче серце чай звіробою як засіб, що сприяє позбавленню від безпліддя. Незаміжнім дівчатам допомагала ця рослина гадати на заміжжя. Сплетені зі звіробою вінки підкидали поверх будинків. Чи впаде на землю, скотившись по скату покрівлі, тій можна готуватися в майбутньому році до сватання. А ті, якої залишився на даху віночок, обіцяв найближчим часом самотність. Щоб передбачити, чи любить задуманий чоловік, ламали рослину і дивилися на колір соку. Червоний означав пристрасні почуття, а усі інші відтінки вказували на холодність і байдужість. Звіробій використовувався і в любовній магії. На його основі виготовляли сильне приворотне зілля. Робили змову на квіти з метою привернути коханого. А ще за допомогою сонячної квітки шукали скарби. Найбільшою магічною силою володіє звіробій, набраний напередодні Дня Івана Купала, або святковий обеднік, звідси прізвисько звіробою, святоянське зілля, і освячений в церкві на свято Успіння Богородиці. Зрізати важливу рослину тільки тим ножем або ножицями, якими тільки ви збираєте магічні трави і рослини. Самотність не обов'язкова умова при зборі звіробою. Просто зробіть так, щоб вас цей момент не відволікали. Подякуйте матінці природі і самій рослині за можливість скористатись магічними властивостями квітки. Попросіть вибачення за біль, яку зробите при зрізанні. Сушити слід в тінистому, добре провітрюваному місці. Поговоримо про лікувальні рецепти, які використовуються при таких хворобах. Лікувальні властивості трави звіробою. Позбавляє від ревматизму. З'їдайте 25 грам квіток трави з 0,5 літрів оливкової олії. Потрібно перелити суміш в скляну банку і зберігати в теплому місці 5 днів. Виставити міськість з містом на сонці, щоб рідина набула яскраво-червоного кольору. Видалити шар води, що відокремився, а олією натирати хворі ділянки. Загоює рани, прибирає синці та лишай. Вище описана олія також допоможе позбутися від лишаю і навіть полегшити біль при розтягненнях. Усуває геморой. Зробіть гарячу ванночку, заливши 1 столову ложку трави та 0,5 літрів води. Використовувати таку ванночку можна всього 5 хвилин. Бореться з герпесом. Візьміть збагачену звіробоєм лляну олію та прикладіть до висипань, змочені в ній ватний диск. Цей же засіб допомагає при грипі, сонливості та депресії.
Містика звіробою: дірки для світла чи захисту. Звіробій – містична сила дірявої трави. Підкреслює загадковість і ключову особливість. Чому звіробій вважали оберегом таємниці магічної рослини? Інтригуючі питання, що закликає до перегляду. До зустрічі в нових відео!